О, вокзали, тривожні вокзали, перехрестя мого життя! Із проклятого вчора сигнали В таємничий морок летять. Уночі тут невтомно клекочуть, Переплівшись бажання глухі. Тут сп'ялися у безвість очі. Північ, південь, захід і схід. Як мій радісний, мій невірний, неминучий мій шлях перейти? Там мій поїзд, як звір покірний, На двадцятій чекає путі. Що це? Втеча, любов, шукання? І куди я, куди в туман? Де зустріне мене востаннє Хміль солодких моїх оман? Чи за морем забутих станцій, У задушливім млоснім сні, У потворнім, розмаянім танці Замаячать байдужі дні? Чи в імлі столиць галасливих, В мерехтінні нічних ліхтарів? Я не впіймана, я щаслива, не лічитиму тижнів і днів? Знаю, знаю, і в щасті, і в зраді я почую далекий гудок, знов і знов у химерній принаді похитнеться упевнений крок. Знов і знов схід і захід назустріч, північ, південь, обійми мені. Знов і знов у чарівному люстрі я побачу сигнальні вогні. І шляхів мені бути замало, щоб розвіять страшне небуття. О, вокзали, тривожні вокзали, перехрестя мого життя.